На зустріч з блаженнішим прийшло стільки людей, що протиснутися до актової зали політехніки змогли найсильніші.
Нічого не чути.
Чого чекаєте, чого стоїте все ж таки?
Та хотів побачити, але не можу прийти.
Блаженніший Любомир розповідає здебільшого викладачам, студентів обмаль. Виявляється, Йосипа Сліпого, коли той ще був ректором Львівської духовної семінарії, всі дуже поважали і боялися. Навіть ті ж викладачі, попри те, що Йосип Сліпий насправді був дуже лагідним. Маску суворості ректор, який тоді вже носив бороду, вдягав лише для того, аби привчити до праці тих, хто лінується.
І студенти семінарії казали: більш як вогню і води, бійся бороди.
Однак найбільша праця Йосипа Сліпого – це душпастерство, певен блаженніший. Хоча митрополитом він був лише п'ять місяців, свою жертовність задля народу та Бога засвідчив у таборах Сибіру.
Сліпий вісімнадцять років терпів. І це його терпіння, його і багатьох інших, таких як він, це були ті часи, в яких збирався великий скарб, духовний скарб.
Йосиф Сліпий народився за сім кілометрів від рідного села ось цього пана. Богдан Горбовий нам розповів, що пощастило йому вчитися з внучатим племінником патріарха Романом. Той дуже гарно вчився, однак через прізвище ка де бе позбавило хлопця світлого майбутнього.
Йому не дозволяли вчитися, здобути середню освіту навіть, а ті після дев'яти класів його направили в профтехучилище в Тернополі на штукатура чи маляра вчитися.
Перша частина його життя можна
Послухати блаженнішого пану Богдану так і не судилося. У залі забракло місця. Не пощастило і цим паням.
А ми думали, що буде, наприклад, так як жіночка розказує, що буде тут включено, як то інженерія політехніки, мало би включено бути, е, значить, така техніка, щоб ми могли послухати тут. Трохи ми розчаровані трохи.
Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.